двадцять шостого листопада відбувся допрем'єрний показ другого сезону серіалу «Кава з кардамоном. Сила землі». Прем'єра запланована на перше грудня. Серед акторів у другому сезоні глядачі знову побачать Тараса Цимбалюка, який продовжує історію брата Анни. До серіалу також долучилися Ада Роговцева та Надія Хільська. Як обіцяли творці серіалу, в сезоні буде кілька нових імен українського кінематографа: Іван Довженко, Поліна Арно, Іван Білаш та Зоя Лавренюк. На допрем'єрному показі була наша журналістка Олена Царенко. Вона розповість докладніше.
Розказуй, що там було.
Кава з кардамоном. Сила землі – це українська історична драма, продовження серіалу «Кава з кардамоном». Події розгортаються у Львові дев'ятнадцятого століття та розкривають історію забороненого кохання, боротьбу за землю, свободу та власну гідність. У центрі цієї історії вибір головної героїні між двома чоловіками – Стефаном Терлецьким та Павлом Крушевським, та її боротьба за власний дім та ідентичність.
Вашу землю забрали за борги і несплачені відсотки.
Сам міністр фінансів.
Як склалась історична драма з зусиллями, великими зусиллями дуже багатьох людей, які прагнули під час війни, уявіть собі, створити казкову атмосферу, створити е, атмосферу дев'ятнадцятого сторіччя. Це, е, повірте, дуже було складно у наш непростий час. І це пов'язано як із технічних питань, так і з емоційним станом е, людей, які зараз живуть в таких умовах. А, але мені здається, ми цю каву з такою любов'ю заварювали, вже з такою любов'ю, що воно е, передається через екран.
Який то чоловік. Маєш прекрасну можливість допомогти пані Родзінській у вирішенні її питань.
Кава з кардамоном для мене це моя робота, по-перше. По-друге, це дуже цікавий матеріал. Я дуже люблю цю команду. Олену Лавренюк, режисерку і ось оператора, цю всю родину їх, це дійсно родина, і художники, постановники. І для мене велике щастя творити поруч з ними.
Ми до цього процесу йшли півтори роки. Да, ми дуже довго писали сценарій, ми дуже довго готувалися до нього. Тому сказати, щоб у нас був якийсь буремний процес, ні. Але наші сусіди багато чого, ну, зрозуміло, нам заважали в багатьох речах, але ми, мені здається, дуже файно справились. Глядач скаже своє слово. От, але я страшенно задоволена результатом, тому що це дійсно показує Україну невероятно красивою, дуже сильною, дуже натхненною, яка в такі часи знімає таке кіно.
Хто такий Стефан Терлецький?
Він може посміхатись в очі, а потім встромити ножа в спину. Він маніпулянт.
Ми купляли тканини по всій Європі, звозили їх звідусіль для того, щоб підібрати саме ті прекрасні е, кольори, фактури, які саме ми хотіли бачити у цьому фільмі.
Одразу два. Шляхтич знатного роду.
Я думаю, що це історія про сильну жінку, яка знаходить себе в світі чоловіків, і про те, звідки вони черпають свою силу.
Та вони нас...